Робимо ось такий овал.
У тебе дим дуже.
Дивіться, є- е, є- овал приблизно раз, два, три, раз, два, три. Три клітинки в бік, три клітинки в бік, чотири догори, чотири догори. Виходить таке яйце. Можна починати від кола.
Ти листочки взяв.
Але так буде вам простіше. Ця фотографія, е, вона зроблена сти- стилізовано спрощено. Тобто тут немає тіней практично. Тут є кольорові плями, чорно, чорний і білий колір. Далі вона зроблена як тату. Да? І, і е, фотографія така називається три чверті, тобто е, зображення на три чверті. Чому на три чверті? Ділимо на чотири частини.
А це він типу молодість.
Да. Ділимо на чотири частини і ось так зробили.
Ну що мені пальці малювати чи що?
Раз.
Іди нахуй я поїхав.
Дивіться, як кавуна порізали його, бачите? Для чого я це зробила? Тому що обличчя в нього в цю сторону три чверті. Раз, два, три.
Ну це саме легше.
Бачите? Ось тут буде його ніс.
Оленя їбаного.
Підборіддя зміщується от сюди.
Тимур! Тимур!
Чому воно зміщується?
Дай листок.
Тому що три чверті знов таки, бачите?
Пожалуйста. Пожалуйста. Докотилися, жаліємо можна.
Далі ніс знаходимо, очі посередині приблизно, ось ця лінія очей і лінія вуха. Тепер від лінії очей до лінії підборіддя знаходимо серединку і промальовуємо ніс. Причому ось так, бачите, ніс спрощений.
Якийсь яйце чи що мене хоче.
Далі піднімаємось над лінією середини, там, де буде око, і робимо ось такі брови.
Тобі нормально, брат.
Насуплені такі, да, крилами. Далі відходимо від носу одну, лі, одну, одну частину, і десь ось тут в нас буде друга брова.
Це що? То в тебе рівно, то мені скосив десь вправо.
Вухо я трішки змістила, да, бачите, ось це в нас частинка. І тут ми затіняємо, дуже сильно затіняємо, тому що ви, ви бачите, що в нас зображення тро, е, спрощене. Оцю частинку можемо вже витерти, і в нас з'являється вже якесь зображення бровей, носа. І тепер переходимо до губ. Дивіться, від носа до підборіддя. Пам'ятаємо, що губи ближче до верху, да?
Ти що делаешь?
Тому ділимо на три частини.
Ярик, він сюди обратно сяде.
Так, на три частинки. Ніс я трохи збільшила, ну нічого, зараз зменшимо.
Він сюди обратно сяде.
Так, на три частини. Оцю частину вже витираємо. Бачите, в нас вже з'являється частина обличчя. Тепер нижня частина, ось тут підборіддя в нього висвічується тінню. І верхня частина губи визначається ось так приблизно лінією. Далі немає в нас ще очей. Очі в нього, подивіться, там е, гарно видно оцю частинку. Оцю частину гарно видно, бачите? Тому ми його трішечки промальовуємо тінь під очима. Мені трошки збоку не видно, тому може бути зображення трішки викривлене, пробачайте. Так, тепер що ми робимо? Ось тут ми промальовуємо очі. Вони виходять занадто великі, але ми зараз їх зменшимо за рахунок повік.
Вона мене відео.
І ось тут затіняємо. І тепер робимо зрачки.
Капати з мами будеш? Ну, знімати.
Крейдою воно буде виглядати дуже дивно. Краще б, звісно, я фломастером це показувала. Але ось тут в нас частинка перед вухом.
Тише тебе.
Ви бачите, тут такі бакини чорні. Ось тут визначаємо форму, замальовуємо йому голову. Навпроти десь його брови, ось тут закінчення брови, знаходиться волосся. Коли ви будете малювати чорним кольором, ви пам'ятаєте, що можна е, його зробити, навіть волосся не промальовувати, а чорною плямою. Да? Згадуємо, що ось тут є така частинка обличчя, як щока. Так, оця щічка. Далі піднімаємось догори, лоб робимо великий, бо в нього великий лоб. І починаємо цей лоб покривати волоссям частково. Знов таки, вибачайте, якщо буде скривлене в один бік, бо я працюю збоку. Так. І тепер починаємо витирати зайве.
Великий полював.
Чубчик такий пухнастий. Очко зменшуємо. В мене замість тіни оцих виходить, що тут у мене крейда така.
Вот зараз буду малювати.
Ти чого тобі пішов?
Так, далі підборіддя від вуха. Іде от сюди підборіддя. І воно стає більш квадратним отут. На рівні бровей знаходиться вухо, яке виступає і трошечки накривається волоссям. Далі шия йде від вуха і від середини підборіддя. Тінь накладаємо під ним. І ось тут у нас є комірець. Відповідно, ось так, да? Я думаю, що у вас все вийде краще, ніж крейдою. Все, дякую.